Сіль – один із незмінних символів Дрогобича. Дрогобицький солевиварювальний завод – найстаріший з нині діючих соливарних заводів в Україні та одне з найстаріших підприємств Східної Європи. Добувати і виварювати сіль у Дрогобичі почали ще в тисяча триста дев'яностому році. Завдяки покладам соляної ропи і виникло місто. Хто ніколи не був у Дрогобичі, той, мабуть, ніколи не бачив його герба, а він є дуже промовистим та тематичним – дев'ять конусів топок солі на блакитному тлі. Власне, в таких топках традиційно зберігали і перевозили та продавали сіль з давніх часів. На туристичному лого міста також є топка, а офіційним слоганом визнано «Дрогобич, у ньому вся сіль».
На сьогодні це єдине підприємство в Європі, де сіль виготовляють тим же методом, що й тисячоліття тому – виварюванням з природньої ропи. Він більш енергозатратний, однак виварена з ропи сіль набагато корисніша, ніж добута шахтним способом, адже з неї практично випаровується бром.
У середні віки сіль була настільки дорогою, що її іноді називали білим золотом.
Весь дивовижний процес видобутку солі можна побачити під час екскурсій.
Проте на час дії воєнного стану вони тимчасово не проводяться.
На даний час на підприємстві випускається продукція двох видів – сіль кухонна, виварна, йодована і сіль кухонна, виварна без добавок. Дрогобицький солевиварювальний завод щодня виробляє приблизно сімсот кілограмів солі. Наразі підприємство залишається єдиним в Україні виробником солі, оскільки «Артемсіль» припинила свою роботу через повномасштабну війну Росії проти України.
У меню кав'ярень Дрогобича можна натрапити на фірмову каву з сіллю. Це знак пошани їстівному мінералу, який допоміг розквітнути місту багато століть тому. На смак кава досить приємна, смакова палітра дивує, бо водночас ви відчуваєте гіркоту від кави, солодкуватість від карамелі і солоність від солі. А також є дрогобицький торт. Глянцева карамель та дрогобицька сіль роблять цей торт по-особливому сміливим та вишуканим. Дрогобицька ковбаса. Цей символ споживає майже кожен українець. Він є світовою візитівкою Дрогобича. Дрогобицька ковбаса – це продукт, що був створений на початку шістдесятих років двадцятого століття. Її робили в невеликій кількості – двадцять чи п'ятнадцять кілограмів на день. Доставлялася ковбаса як делікатес до столу. Її смакували усі високопосадовці Києва та навіть космонавти.
Що ви бачите перед собою? Мова піде про національну пам'ятку – костел святого Варфоломея та його шпилясту оборонну вежу. Вік комплексу, як і його чудовий стан, просто вражають. Костел та вежа збудовані з автентичної червоної цегли. Це триптих, три частини статуї, вмуровані високо у стіну. Якщо ви думаєте, що це звичайний костел, ні, ви помиляєтесь, тому що він має дуже цікаву історію, адже він зазнав великих пошкоджень під час Другої світової війни. Існує міф, що колись війська загарбника хотіли зруйнувати цей костел, направивши у нього кулю. Зараз відбиток цієї кулі як шрам на серці костелу, який нагадує про це болюче та страшне минуле. Всередині середньовічні розписи на стелі костелу, велетенські дубові скрилажі, підвищені поміж готичних вікон костелу, на яких вирізблено історію побудови костелу. І на цьому в нас не кінець. Погляньмо ж, неподалік від костелу знаходиться дзвіниця.
Вона цегляна, нетинькована, квадратна в плані, триярусна, завершена високим наметовим дахом з хрестом на вершечку. У першому ярусі наскрізний арковий проїзд. На другому поверсі вежі є простора зала із старим церковним реманентом. Третій ярус, увінчений акуратним фризом, має на кожному фасаді поєднання аркові отвори у вигляді романського трифорія. На сьогодні костел Варфоломея є діючим костелом. Ліворуч від входу видно скульптуру Івана Павла Другого, Папи Римського. Територія біля костелу – це улюблене місце фотографування молодят. Погодьтеся, небагато в нас знайдеться храмів з такою суперечливою історією.
Під час подорожей по Західній Україні можна подивитись не більше ніж на сотню дерев'яних церков. Кожна з них має свою унікальну історію і цікава по-своєму. Однак з цього великого списку виділяється справжня перлина Дрогобича – церква Святого Юра.
Вона вважається найгарнішою і найкращою збереженою серед дерев'яних церков України. У дві тисячі тринадцятому році церкву Юра внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Будівництво церкви розпочалося в шістнадцятому столітті та протягом кількох століть розвивалось, унаслідок чого будівля має ознаки різних архітектурних стилів, зокрема готики, ренесансу, бароко та класицизму.
Одна з головних особливостей церкви – для її будівлі не був використаний жоден цвях. Всі частини майстри скріплювали між собою за допомогою дерев'яних кілків.
Але найбільша цінність храму не зовні, а всередині, там можна побачити унікальні розписи та іконостас сімнадцятого століття.
Унікальність старовинних розписів полягає в тому, що вони дають можливість побачити, в якому одязі ходили в ті часи.
Ікони, які можна побачити в церкві, реставрував відомий український художник-іконописець Левко Скоп. У церкві також можна побачити роботи художника.
Художник Лев Скоп із дві тисячі чотирнадцятого року малює ікони для фронту. Він присвятив себе волонтерству, свої роботи виставляє на аукціони, а гроші перераховує на потреби важкохворих і бійців. Після початку повномасштабного вторгнення країни-агресорки Лев Скоп почав малювати ще більше і передавати ікони на фронт для оборонців України.
Ну, як ви зрозуміли, що вам треба допомагати хлопцям?
Очевидно, я всі майдани пройшов від початку до кінця і брав участь, ми спілкуюся з Беркутом, ну, чудом лишився живий, потім, правда, в лікарні був півроку, але то вже друге питання. І ти розумієш, просто е, кожна людина мусить робити, е, розуміти свою місію.
Поміж гір, що досягають неба, та лісів, що хмарами обкуті, простяглось село уздовж дороги, що несе історію меж люди. У Нагуєвичах, в родині, у малесенькій хатині сам Іван Франко родився. Він тут бігав, веселився. Та такий родився хлопчина, знать з ковальської родини, всім відомий нам поет, фольклорист, історик, вчений, драматург, економіст, він філолог наш, прозаїк, перекладач та журналіст. У дитинстві серед лісу бігав босим по траві. Був допитливий хлопчина і чутливий до краси. В батька в кузні він щоднини за вогнем спостерігав, а коли збирались люди, слухав, що народ казав. Про історії життєві та казки незнаних чуд у ковальській тій майстерні говорив увесь той люд. Тож Франко у вісім років на двох мовах вмів писать, на німецькій і на польській міг що хочеш прочитать. В ньому батько зміг розгледіть видатний потенціал, тож віддав його навчатись в школу до дрогобичан. Пам'ять у Франка прекрасна, знав чотирнадцять він мов, міг дослівно перекласти лекції з усіх розмов. Цей поет писав щоднини, не мав вільної години, лились думи, мов ріка, творчість – це його життя. Вічний революціонер, він живе, він ще не вмер, ми йдемо його стежками, за волю бореться він з нами. Стіни нашого університету носять ім'я видатного поета, дух його між нас витає та постійно надихає.